Добрый день, меня зовут Алина. Я представляю сегодня строительную компанию ILKEM YAPI, город Мерсин, Турция. Сейчас мы находимся в Варшаве на международном э, форуме по инвестициям. Я благодарна Hayat Estate за приглашение. Я приятно была поражена уровнем организации, очень отзывчивые наши гости, и мы провели сегодня очень много переговоров. Мы готовы к сотрудничеству, будет много сделок и продаж. Місто Мерсін – це місто-мільйонник. І, звісно, у нас дуже добре розвинені усі види транспорту, такі як авіаційний, автомобільний, залізничний та морський. Дуже комфортний клімат. Зима у нас м'яка і рідко дуже температура взимку буває нижча за плюс десять градусів. Мінусу не буває взагалі. Також місто є скарбом історичним, бо на своїй території має багато е, стародавніх міст з їхньою класичною інфраструктурою. І також місто можна назвати космополітичним, бо саме тут пересікаються нації з усього світу. Комплекс з готельною інфраструктурою. За тридцять дев'ять тисяч євро ви отримуєте студію мебльовану і маєте усі права здавати її в оренду абсолютно легально. Це ваш пасивний дохід. І третій проєкт – це Hayat Towers, це спільний проєкт з Hayat Estate. Він відзначається тим, що знаходиться дуже близько до моря, усього лише п'ятсот метрів. На території є два блоки, великий басейн, хамам, спа. І цей комплекс прекрасно підійде для повсякденного проживання та для інвестування. Будь ласка, тут ціни починаються від сімдесяти п'яти тисяч євро. Ми зараз розглянемо, як розвивався ринок Туреччини, а саме Мерсіну, за останні десять років. На початку дві тисячі тринадцятого року видано було тапу прав власності іноземцям менше, ніж тисяча. А у дві тисячі двадцятому ми бачимо стійкий зріст ринку. Це відбулося за рахунок деяких факторів. Перший фактор – це те, що Мерсін раніше був маловідомий іноземцям. Його обирали лише турки, і це була класна альтернатива західному узбережжю, де значно е, високий цінник. І тут люди проводили усю свою відпустку, увесь час купального сезону, бо тут було дуже комфортно. Але поступово іноземці почали дізнаватись про місто Мерсін, приїжджати та купувати тут нерухомість. Другий фактор – це, це те, що держава теж почала здійснювати свої проєкти. Було розпочато будівництво міжнародного аеропорту Чукурова, розпочато будівництво метрополітену та готелів п'ять зірок.
Ну і, звісно, зовнішньополітичні фактори – це те, що на початку дві тисячі двадцять другого року до нас приїхало дуже багато людей на постійне проживання. Далі я хочу поговорити про ті проєкти, які ми зараз вам, е, презентували. Це перший Ріо, студії від тридцяти дев'яти тисяч євро. А на початку будівництва у нас була стартова ціна тридцять дев'ять тисяч євро. І за нашими прогнозами, наприкінці будівництва, коли проєкт буде зданий, ціна сягне шістдесят тисяч євро. Наступний наш проєкт Вегас. Тут ціни будуть трошки вищі, бо тут, е, квартири планування один плюс один ми беремо за основу. А на початку будівництва п'ятдесят п'ять тисяч євро і наприкінці при здачі дев'яносто дві тисячі євро. При самому консервативному розрахунку дохідність нашого проєкту буде від двадцяти п'яти до тридцяти відсотків. Що ж, на сьогодні у мене все. Дякую вам за увагу. У кого ще залишились питання, будь ласка, підходьте до нас на стенд, ми вас проконсультуємо. Гарного дня!